Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Форвард Дніпра Євгеній Сорочан. Євгеній, кращий матч в плані результативності для вас цього сезону. 3 з 5 дальніх спроб, хоча 1 з 18 до цього взагалі в сезоні. Чому так матч вдало для вас у підсумку склався?
Та я вважаю, що у нас поїхали до збірні два наші лідери, тому було більше шансів проявити себе в грі. Я вважаю, що я це зробив, тому потрібно тримати цю планку, потрібно продовжувати працювати. У нас скоро буде кубок, і треба готуватись до нього, підійти в гарній формі, і щоб всі хлопці теж підійшли в гарній формі до нього.
У вас була дуже неприємна травма, так, яка лишала вас поза баскетболом тижні, скажімо так. Як стосовно того, як зараз себе почуває ваша нога і готовність у відсотках, так як всі люблять?
Та можу сказати, що моментами колись, коли дуже багато, ну, якась нагрузка йде, то вона починає трішки боліти, а так я роблю все можливе, щоб ну, працюю, щоб вона скоріше восстановилась і я був в гарній формі. Так що так.
Дякую.
Дякую.
Головний тренер Дніпра Володимир Коваль. Тренер, будь ласка, ваше враження від гри.
Нормальне враження, ми перемогли. Дякую всім. Дякую за перемогу. Вітаю вболівальників і команду.
Дякую. Головний тренер Кривбасу Олександр Ворона, капітан команди Артем Водолазький. Артеме, будь ласка, ваші враження від гри.
По-перше, я б хотів би подякувати ЗСУ за можливість грати. Місто близьке до фронту, і сьогодні ми провели матч майже без тривог. Там була коротенька, але дякуючи хлопцям, ми змогли зграти цю гру. По грі ми мали декілька можливостей повернутися в гру, щось якось переломити хід гри на свою користь, але кожен раз чогось не вистачало. А судячи зі статистики, ми знову таки програли підбирання, це наша основна проблема. Зробили багато втрат, намагались нав'язати якусь свою боротьбу, але щось пішло не так. Я не знаю навіть, як це назвати.
Дякую.
Дякую.
Тренер, ну, з точки зору різниці в рахунку, так, це, мабуть, що найкращий матч вашої команди з Дніпром цього сезону.
Так, у Володимира Коваля трошки більше порушилась ротація. Звісно, намагалися цим скористатися, але Дніпро є Дніпро. Навіть з такими моментами, як відсутність двох ключових, двох гравців стартової п'ятірки.
Дякую.
Все.
Так.
Так не цікаво, може ще побалакати.
Давайте ще, звичайно. Чому не вистачило? От Артем говорить, що я не розумію, чому нас не вистачило, коли ми підбиралися до Дніпра. На вашу думку, чого ж саме не вистачало вашій команді для того, аби зрівняти рахунок і вийти вперед?
Саме концентрації в такий момент, коли у тебе, якщо я не помиляюсь, була різниця в кінцівці десь 2 чи 3, 2 очки, де потрібно було розіграти і зіграти більш-менш командно. Так довели м'яч, але до свята і Свят віддавав передачу в кут, там повинен був гравець. Але Віталій Биков, який відіграв без замін, мабуть, запарився, піднявся під 45, і ось цей момент ми мали би мати вільний триочковий кидок. Але із таких ігор потрібно дивитися і видивлятися дещо краще. Наприклад, порадував Товкач. Хороші екзаменатори, такі як Тимофеєнко і Загреба. Зіграв ту гру, яку я вимагаю від нього грати на протязі сезону. Брекстон став віддавати передачі, але не вистачило, мабуть, все ж таки для нас, ми не Дніпро, для нас не вистачило ротації, не вистачило Бублік. Але йому бажаємо добре дебютувати в збірній. Збірній бажаємо успіху, не дивлячись на те, що навіть результати немає, але хлопці повинні розслабитися та показати гарний баскетбол. Слава ЗСУ!
Дякую, тренер.